Вітаю вас, чудові прекрасні люди. Ми продовжуємо з вами проходити Age of Mythology Retold Приведення старенької іграшки 2002 року випуску. Ми у нас сьогодні місія 29 дев'ята. Герої мимоволі. Героїв відтіснили від брами Тартара, І, схоже, усе втрачено. Однак, дворфи ще можуть встигнути відновити молот молотора. Молотора. Чудово. До речі, якщо ви хочете такий переклад компанії, іграшки, субтитрів та озвучення гри, під відео є посиланчику на посібник Steam, в Steam. І. Відстояти Steam. Ем, ви можете завантажити переклад цей і грати собі ем, в задоволення українською. Давайте почнемо, розпочинаємо гру. До речі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, бо це дуже допомагає у просуванні відео. А. Як, якісь... ви. Ховайтеся, хтось наближається. Знову цей бро. Ерон був величним воїном. Ми не забудемо його жертви. Що робитимемо тепер? Зажди. Що це? Ти, як це ти тут опинився? Ми йшли за вами. Чому ви просто не пішли з нами? Локі, він намагається обдурити нас. Наше завдання надто важливе, щоб довіряти незнайомцям. Яке завдання? Перед тим, як Гаргаренсес прибув на північ, Локі обдурив Тора і зламав його молот. Так, і нам доручили створити новий. Я маю вирізати руків'я зі стрижневого кореня, а ви трії обух. Нам доведеться зустрітися. І якщо Тор отримає молот, він запечатає браму. звідки вони це знають? Так, захищайте дворфів, поки І, вони ми вирубують руків'я молота зі на поверхню, то через колодязь Есто. Um, так, а будувати ми нічого не можемо. No, так. Ми нічого не збудуємо. Нам мали, робити нам слід уникати браво Ворог занадто сильний для нас. Оцю. А, Вони знову пробивають ці ворота в Тартар. <зі> коли вже там Титан Квест другий вийде? Мені прям хочеться. Хоча б я б вперше пограв, мабуть. Але його довго проходити? Ем... ще. Видобувайте золото, щоб отримати підкріплення з поверхні. Маліста. Так мені стояти. Я не пам'ятаю ці місії, чи. і пам'ятаю, і не пам'ятаю. Так, тут якісь у них фортеці побудовані. Нам просто добувати, чи що? Малісті. Так, тут є ще золото. Нам... Підкріплення з поверхні. О. Шкіпан. Підкріплення. Йо... Так, а це тут ми кентавр завалив. Прохід? Підкріплення це вже непогано. Ми можемо. Йо? а Не можемо будувати, Йо? нам забороняють. Сам ну що ж, що поробиш? Е, до речі, а хто в нас бог? Тор. Е так. Тор. Так, є в грі ще доповнення. Там новий бог у Скандинавії Це фреєр. Але я його не брав. Тому в нас немає фрейера Настор, галузь, дворфи є озброєння. На початку гри будуть дворфи замість збирачів. Дворфи вартують на 10 золота менше, видобувають їжу та деревину майже з такою швидкістю, як збирачі. Кузню дворфів можна побудувати в будь-якій добі, як і досліджувати всі поліпшення в ній. Після кожного дослідження в кузні ви безплатно отримуєте дворфа. Має три додаткових поліпшення озброєння. Чудово! Це прям прекрасно. А, до речі, тут же ж можна ще й подивитися за. Тут прокрутити і подивитися всі технології, древотехнології, яке доступне для цієї цивілізації. Почитати, але воно поки що все не перекладено. Ну, нічого страшного. Що у нас тут ще? Є? Що це? дипломатії Так, це можна союзникам відправляти гроші, я так розумію. Є пауза. Погляньте гейтре прибув! Скіпа. Квере та прибув. Так, ну це, я так розумію, щоб золото добувати, чи що. я є сад Що у нас? Проше ще. Ані. Тильбур. А, Ой, тут велетні, я не знаю, чи. Правильно, що я сюди пішов. Так, у нас ще є. Палаюча зброя. Підкріплення з поверхні! Ну, давайте це поб'ємо. Наскільки я пам'ятаю, тут мають бути полонені. Так ну. Можна вивільняти людей. Урятуйте полонених скандинавів. Це ми будемо зараз рятувати полонених скандинавів. Дякуємо, ви врятували нас. Так, я бачу, що тут ще є люди. Поки в нас вогняна зброя, давайте, мабуть, іти далі. Цих двох гномиків сюди є так, ми з міфиками дуже гарно справляємось. Так, ну ми можемо тут визвати чи не можемо. Ой, господи. Яу Ми врятовані. Так, врятувал еще людей. Ну давайте идите, сбирайте золото у всех. Бейте у всех. Треба зустрітися з цією армією тут і напасти на цих, а потім можна ще оце. Поки що стійте тут. Ми врятовані! Так, і тут є два гноми робив натискаємо йти атакувати <ривий> О -о -о -о! а нас то атакують Треба з ними йти. Так, а тут вже трошечки залишилось. Ми зараз пройдемо. Фарита. Підождіть, а ну не добувайте, бо я зараз не звільню людей всіх. Хельпу, яу. Сад. Обережно! Ворог прорвався крізь завал. Так, оце мені не подобається. Ферріта. Будь ласка, не побіжіть нам. Звільніть нас, поки одного не повернувся. Чого ти там застряг?

Якбі? Будемо битися, мабуть. Яу, яу. Ферір. Сумп, якбі, самфо. Скіп, форси, скіп. Підіть сюди. вогняної зброї нема. До нас же зараз поб'ють. Да, но ну, це не чесне. Підкріплення з поверхні. Так, перегрупируйтеся, ну відійдіть трошечки. Блін, ну це жесть, піщо. Ми втратили всіх героїв. Це рестарт треба натискати, що це таке. Це якось нечесно. Нам треба. короче... Це якась жесть. Вони ж зараз всіх вб'ють. Давайте рестарт. Чого так важко? Так, ми це бачили вже. Ще разочок. Якщо ми видобудемо золото та відправимо його на поверхню, то отримуємо підкріплення через колодязь. Чудово. Йдемо, мабуть, зразу бити цих е, велетнів. Не Не тратимо сильно палаючу зброю. А як нам блін всіх звільнити? Нам слід уникати брам. Все зрозуміло. Сини для нас. Треба швидше працювати. Маліста. Треба прориватися. Так, давайте бийте титанів. Ой, титанів. Циклопів. Потім вже людей будемо... О. Ну тут, в принципі, я зговор, тут можна натиснути палаючі мечі. Підкріплення з поверхні. Тріплення це завжди чудово. Одноки ув'язним нас. Будь ласка, то помозіть! Погляньте!

Іди, просто йдіть сюди. Разом ми сильніші будемо. El Ой-ой-ой. Закріплення з поверхні. Дякуємо. Ви врятували нас. Так, а ну все прорываемость. это я зря. Бьются это кожа зря. Grjóðsveit Já, Já. Tilbúð Samþeg Ég vil Samþeg Tilbúð Hver er það? Aðrás mm. Hver er það? Satt ah. Já Satt Til orðustu slag Hver er það? Ah. Já Tilbúð Já

Тут ч в номе є Йдіть сюди? Ми врятовані. Та собаки ви що творите? Простаква ро. Кожен раз по-різному, ти б... подивись. А, ну чого ви сюди йдете? Скіп. Будь ласка, допобіжіть нам. Звільніть нас, поки однеоки не повернувся.

Він також рубає. Ну, я думаю, ми цього разу встигнемо. І, в принципі, ми всіх звільнили. А? У цих не звільнили хлопці. Ну що поробиш? Са. Са. Можемо спробувати, я не знаю. Вдруг тут реснуться зараз і будуть бити нас. Ой, а ні, це дуже далеко. Ми зараз ми маємо встигнути. Полосочка майже дійшла до краю. А ну давайте всі також сюди, мабуть. Блін, ну їх тут занадто багато, ви що? Все. Ух, Ми встигли. Але не всіх врятували Йо, і що далі? А, все, ви перемогли. Скріп щось затормозив. Ну, буде в нас така коротка серія, мабуть, сьогодні. Було б мене більше часу, я б далі наступну вже пройшов, але не зможу. Що вони роблять кроне, нарешті ти вільний опа, молотора, Так, моя нагорода? Що? Бамс. ой. Знову у нього нічого не вийшло. Як він дістав цей е, Гаргаренсис? Все. Меню кампанії, друзі. Я всім дякую, хто дивився. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, бо це дуже допомагає. Просуванні відео. Що там у нас наступне буде? Не все втрачено буде. Скільки тут взагалі? 32, наче. 32 сценарії. Ці компанії. Ем, завантажуйте собі переклад. Під відео є посланчиком на посібник Стім. І ви можете завантажити цей переклад і, ем, і грати собі українською. Всім дякую, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Бувайте до наступних серій.